Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас, малята, у світі цікавої математики. Пропоную повправлятися в порівнянні груп предметів за кількістю. А також ми з вами пригадаємо такі просторові поняття, як далеко, близько, вгору, вниз. Сьогодні нас запросила в гості родина Коваленків. Ви любите ходити в гості, малята? Я так. Рушаймо. Знайомтеся, Сашко, Петрик і Марійка. Мама Олена і тато Сергій.
Матусю я кохаю, найкраща у житті. І з нею поруч так радісно мені.
Мені подобається бути вашою мамою. Ви наповнюєте моє життя щастям та радістю. Ви мої скарби, дівчата і хлоп'ята.
Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як весна. Тільки руки, руки її нас захистять, захистять від біди. Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як весна.
Пограємо, діти, з малюками і пригадаємо поняття вгору, вниз. Куди, діти, опущені руки у Петрика? Так, вниз. А куди підняті руки у Марійки? Вірно, вгору. Діти, після ігор з іграшками не забувайте складати їх на свої місця. Пригадаємо поняття близько та далеко. Де стоїть Марійка? Так, близько. А де сидять хлопці? Вірно, далеко. Сашко і Петрик із задоволенням прибирають іграшки після себе. Діти, а ви складаєте після себе іграшки? Давайте потренуємося і поскладаємо всі іграшки на полиці. На першу верхню полицю треба скласти всі машинки. А на третю, нижню полицю, треба поставити всіх ляльок. Розпочинаємо. Один, два. Скільки всього машин, діти?
Так, дві машини. Машинки склали. Збираємо ляльок. Один, два, три. Скільки всього ляльок, діти? Вірно, три. Чого менше? Машинок. А чого більше? Ляльок. Наскільки машинок менше, ніж ляльок? Так, на одну. Що можна зробити, щоб машинок і ляльок стало порівну? Знайти ще одну машинку. Або прибрати одну ляльку і посадити її на диван. Ви розумні, малята.
Іграшки наші там і тут, ждуть, коли їх приберуть. Чисто, чисто буде тут у нас. Приберем усе гуртом, покажемо майстер-клас. Підкажіть, де сидить Сашко? Так, близько. А де лежать книжки? Далеко. Чисто, чисто буде тут у нас. Приберем усе гуртом, покажемо майстер-клас. Цікаво, де лежить м'яч? Так, близько. А де стоїть жирафа? Вірно, далеко. Родина Коваленків запрошує нас на обід. Коли у біді хтось і все шкереберть, ти допоможи. Підкажіть, діти, де стоїть мама? Далеко. А де сидить синочок? Так, близько. Коли у біді хтось, ти допоможи, корисне щось зроби. Спитай, як я можу допомогти? Слово одне, я все зроблю. Як можу я допомогти, щоб стало краще тобі?
Як добре попрацювала родина. Усі допомагали мамі. Гарно поприбирали на кухні, усе поскладали. Давайте поглянемо до шафи з посудом. Все стоїть охайно. Вгорі тарілки, а внизу чашки. Порахуйте, діти, тарілки. Скільки їх?
Вірно, три. А скільки чашок? Так, чотири. Чого більше, малята? Чашок. Наскільки чашок більше, ніж тарілок? Правильно, на одну. Що треба зробити, щоб тарілок стало стільки ж, скільки і чашок? Вірно, треба додати одну тарілку. Впоралися із завданням. Молодці, діти!
Який гарний сюрприз влаштували чоловіки родини Коваленків для своїх жінок. Вони їх дуже люблять.
Морозний день, веселий та мімозний. Це є мамин, це є мамин, це є мамин день.
Давайте підготуємо родині Коваленків подарунки. Для цього нам потрібно покласти предмети до святкових пакунків. Перевіримо, чи вистачить подарункових пакунків для всіх предметів. Скільки всього пакунків? Порахуйте. Вірно, п'ять. А скільки предметів? Також п'ять. Тож, що ми можемо сказати? Пакунків стільки ж, скільки і предметів. Або порівну. Тепер ми знаємо, що подарункових пакунків вистачить на все. Можемо розкладати і дарувати. Молодці, дітки!
Нумо, діти, всі вставайте, рухатися розпочинайте. Весело з сім'єю грайте, всіх в родині обіймайте.
Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно маму обіймай, обіймай. Покружляйте з нею вліво, покружляйте з нею вправо і повторювати вправу починай. Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно татка обіймай, обіймай. Повернися з ним наліво, повернися з ним направо і повторювати вправу починай. Ручки вгору підіймай, підіймай, та бабусю обіймай, обіймай. Поцілуй її у щічку, враз розквітне в бабці личко, і повторювати це не забувай. Ручки вгору підіймай, підіймай, дідуся за руку міцно тримай. Як закрутить свої вуса, засміятися спокуса, і повторювати це не забувай.
До нових зустрічей, друзі!